Сьогодні ми чуємо вже конкретні такі, якщо вчора це були такі напівнатяки, то сьогодні вже такі конкретні пропозиції, що президент Зеленський має вибачитися перед президентом Трампом за те, що сталося у Білому домі, загалом за те, що сталося у Білому домі. І тоді діалог може бути продовжений, діалог стосовно рідкоземельних металів. От таке просте дуже питання, пане Віталію. Як ви гадаєте, за яких умов і чи взагалі є умови, за яких президент Зеленський має вибачатися за те, що відбулося у Білому домі наприкінці минулого тижня?
Ви знаєте, я вважаю, що якщо Сполучені Штати зацікавлені в діалозі з Україною, реально, то вони знайдуть дипломатичну формулу, яка задовольнить президента Трампа і залишить між двома країнами і двома президентами стосунки, які будуть базуватися на повагі. Якщо Сполучені Штати не зацікавлені в якомусь продовженні стосунків з Україною, якщо Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб ці стосунки виглядали як необхідність знайти цапа відбувайла за те, що Трамп не може домовитися з Путіним, це буде абсолютно інша історія, абсолютно інша ситуація. Я думаю, ви це теж прекрасно розумієте. Так що тут можна сказати, все залежить від того, яким є бажання самих Сполучених Штатів з точки зору продовження ситуації. Наскільки Сполучені Штати готові себе виключити з процесу врегулювання ситуації в Україні. Тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що Сполучені Штати, якщо вони не допомагають Україні, то в них немає ніяких реальних аргументів у розмові з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Я думаю, що це не потрібно пояснювати. Це з одного боку. З іншого боку, про що теж варто сказати, що президент Трамп от недавно написав, коментуючи заяву Володимира Зеленського у Лондоні, що до закінчення війни ще дуже-дуже далеко, що цей хлопець не хоче миру, доки його підтримує Америка. Ну якщо Дональд Трамп бачить шлях до миру у відсутності американської допомоги Україні, то це означає, що він бачить шлях не до миру, а до капітуляції України перед Росією. Але це зовсім інша історія. Я б все ж таки хотів би, щоб ми з вами говорили про якісь реальні речі. Тому що коли ми бачимо цю суперечку між двома президентами, ми можемо говорити про те, що використовуємо віртуальні якісь проблеми, які не мають нічого спільного з реальною війною і реальним миром. Реальний мир можна було б обговорювати, Віталію, якщо президент Сполучених Штатів домовився з президентом Російської Федерації про перемир'я чи про припинення вогню, чи про що хочете. Ось була б конкретна домовленість. Дональд Трамп і Володимир Путін після своєї телефонної розмови першої домовилися про необхідність досягнути припинення вогню чи перемир'я на російсько-українському фронті.
І от Дональд Трамп зустрічається з Зеленським і каже: ми домовилися про перемир'я, його можна хоч завтра оголошувати. А Зеленський йому говорить: ні, вибачте, нам не потрібно перемир'я чи припинення вогню, тому що нам потрібні спочатку гарантії безпеки, бо Росія знову на нас нападе. Ну, тоді можна було б говорити, Зеленський не хоче миру, він не розуміє, що спочатку потрібно досягнути припинення вогню, щоб не гинули люди, він не конструктивно налаштований. Треба, щоб він захотів миру. Все це прекрасні слова. Але правда заключається в тому, що припинення вогню на російсько-українському фронті не бажає Путін. Путін говорить, що будь-який мир може бути досягнутий тільки в разі, якщо будуть скасовані першопричини війни. Першопричинами війни є, з точки зору Росії, євроатлантична інтеграція України, відсутність гарантій для російської мови і російської церкви в Україні, відсутність денацифікації України, що, якщо перекласти з російської політичної мови, означає заборону націонал-демократичних сил в Україні, прихильників української незалежності, і просунення Сполучених Штатів на територію країн, які до 1991 року входили до Варшавської угоди або до Радянського Союзу. Маю на увазі Польщу, Угорщину, Чехію, Словаччину, Болгарію, Румунію, Латвію, Литву і Естонію. Здається, я нікого не забув в цьому переліку. От і все. Якщо б Путін сказав Трампу, ти знаєш, всі ці проблеми можемо вирішувати в майбутньому, а зараз потрібно припинити вогонь. Ну, тоді можна було б говорити про Зеленського. А так що? Тепер про рідкісноземельні метали. Вся історія говорить про те, чи підпишуть вони цю угоду, чи ні. Ця угода взагалі ніякого значення не має. Це угода ні про що. Це означає так. Я підпишу з тобою угоду про створення фонду, який може теоретично розробляти невідомі нам копалини. Не знаємо, скільки там є всього, що там є, наскільки це конкурентноздатно. А ти мені маєш віртуальні гарантії безпеки надати, які насправді ніяк не можуть бути реалізовані. Тобто це розмова двох людей ні про що. Фактично, можливо, Зеленський хотів, щоб ця розмова конкретизувалася, коли він зустрічався з Трампом, і це викликало таку дику реакцію з боку і Трампа, і Венса, тому що вони обидва розумні чоловіки і прекрасно розуміють, що їм нема що запропонувати Україні, що вони не домовилися з Путіним і що вони не хочуть давати Україні конкретні гарантії безпеки. Але коли сьогодні радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Майк Уолтс говорить, якщо Україна підпише цю угоду, то вона отримує автоматичні гарантії безпеки, тому що ніхто не нападе на країну, в якій американці щось розробляють. З якого такого біса?
Чому не нападе? Якщо Сполучені Штати чітко говорять, що вони не хочуть, щоб їхній миротворчий контингент був присутній в Україні – раз. Що вони не хочуть прямого конфлікту з Росією – два. Що вони не хочуть надавати жодної підтримки європейському миротворчому контингенту, який буде в Україні, якщо буде. Про що просили Трампа і Макрон, і Стармер, він не сказав їм так, то мені цікаві кілька речей. Перше, яка американська компанія прийде до країни, яка буде знаходитися в ситуації такої очевидної небезпеки? Друге, якщо ця американська компанія прийде і буде там розробляти на свій страх і ризик якісь незрозумілі мені копалини, ну добре, я не геолог, я не буду навіть про це говорити, хай там все буде. А потім в цей офіс компанії чи в родовище потрапить російська ракета чи безпілотник, чи означає це, що президент Сполучених Штатів надішле туди американський експедиційний контингент для того, щоб допомогти цій компанії зберегти свої інвестиції, чи погодиться він з атакою на Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації, де було ухвалено рішення про атаку на родовище, яке розробляла американська компанія. Тобто, я правильно розумію, що якщо мова буде йти про родовище, де будуть якісь рідкісноземельні метали, які буде розробляти американська компанія, то Третя світова війна – це вже не страшно. Що ми вже готові надсилати наші ракети на Москву, якщо щось мова йде про наші національні інтереси. Ви ж розумієте, що це повна маячня. Якщо американці не збираються брати в цьому участь і зараз, то жодний американський інвестор не примусить жодного президента Сполучених Штатів, і тим більше Дональда Трампа, вирішити ризикнути можливістю стратегічної ядерної зброї, яка просто потрапить на Білий дім. Чи не на Білий дім, яка різниця? На Пентагон. Ну цього ж не буде. То чому ми тоді обговорюємо цю віртуальщину?
Виходить, пане Віталій, що це ж можна було, ну, ми розуміємо, що в Білому домі під камерами розвернути цю розмову дуже було складно президенту Зеленському, але це ж як аргумент, коли Трамп говорить, що ти хочеш гратися з Третьою світовою, а коли Трамп пропонує розміщувати американські компанії на території України, то це ще більша гра з Третьою світовою, за такою логікою.
Звичайно, це і є гра з Третьою світовою. Але вони ж не дарма говорили про карти. Вони грають в карти. Закритими картами. Це був знаменитий американський, здається, чи європейський фільм «Блеф» з Адріано Челентано. Ось це така типова історія блефу. Ми не знаємо, що в їхніх картах. Тобто ми точно знаємо, що в їхніх картах немає жодних домовленостей про закінчення війни і перемир'я. І що вони хочуть це приховати, тому що вони тримають закриті карти. Ми не можемо подивитися в їхні карти.
І коли Зеленський у них запитує, а що з реальними гарантіями безпеки, це немов би для них пропозиція відкрити карти, і вони дійсно починають біситися. Ми не знаємо, можливо, вони конфіденційно домовилися із Путіним про капітуляцію України. От ми не будемо надавати їм зброї, ми оголосимо, що їхній президент недоговороздатний, і ти за 3-6 місяців займеш всю їхню територію, примусиш їх до капітуляції, потім поділишся з нами корисними копалинами, і ми будемо з тобою спокійно жити, але ти маєш не дружити з Китаєм. Ну ми ж розуміємо, що це повна маячня, що вони ніколи не зможуть здійснити такого обміну. Чи Путіну немає ніякої необхідності сваритися з Китаєм, тим більше це небезпечно для Росії в різних ситуаціях, для того, щоб знайти собі партнера в якості Дональда Трампа. Ви знаєте, в чому проблема партнерства Путіна і Трампа? Я вам хочу, Віталію, навести цитату з мемуарів Ангели Меркель. Путін зустрічається з Ангелою Меркель і говорить: Ангело, мене непокоїть євроатлантична інтеграція України. Ви, європейці, порушуєте всі правила. Це Меркель сама розповідала в мемуарах. І Меркель йому говорить: Володя, поки я є федеральним канцлером, Україна не буде членом НАТО, ти можеш з цього приводу не хвилюватися і не морочити собі голову, і Україні не морочити голову. Путін їй відповідає: Ангело, але ж ти не завжди будеш федеральною канцлеркою Німеччини. А мова йде про людину, яка керувала Німеччиною скільки років? 20? Ну, приблизно. А тепер ми говоримо про людину, якій 78 років, яка через 4 роки вже не буде президентом Сполучених Штатів, взагалі, від слова. А якщо навіть уявимо собі якийсь конституційний переворот у Сполучених Штатах, то ця людина все одно переобереться на третій термін. Я не уявляю, як це буде, але я знаю, що в світі зараз все може бути. В 80 скільки років він буде?
82.
83 чи 4?
3. Так.
Ну таке, ну очевидно, що вона до 90 років не прокерує. В нормальному, я б сказав, стані. Ну тобто це все одно недовго. Тобто, що Дональд Трамп може гарантувати Володимиру Путіну надовго? В такому віці і в такій країні, як Америка. Де у Путіна гарантії, що новий президент Сполучених Штатів, який буде демократом, не скаже першого дня після свого обрання: це було все антиамериканське, ми запрошуємо Україну до НАТО, ми будемо розміщати на території України бази нашої зброї, ми поставимо там ядерні ракети, ми ніколи не дамо більше з Україні потерпати від російської агресії, а Росії диктувати їй свої умови. А та політика, яку проводив мій попередник, дуже дурний президент, так як Трамп говорить про Байдена. Вона була антиамериканською, і ми її демонтуємо, дорогі співвітчизники. І що Путін?
Нам лишається сподіватися, що йому там 82 ще Путіну не буде, але вже під 80 буде.
Ну, гаразд, хай це буде не Путін, хай це буде Дмитро Медведєв. Яка різниця? Путіни і Трампи йдуть чи не йдуть, а режими залишаються. Є демократія в Америці, є авторитаризм в Росії. Я про інше кажу, толку-то з усіх цих домовленостей для Путіна. У Трампа немає в кишені нічого, що він може запропонувати Путіну для перемир'я з простих причин. Перша причина – це те, що Трамп не може отак перед телевізійними камерами здати Україну, бо це величезна проблема. Йому потрібно демонструвати, що Україна сама не може дійти до миру, але бути таким, я сказав, легальним поплічником Путіна він не може собі дозволити, принаймні поки що. А якщо може, то це, звичайно, призведе до серйозних змін в Європі. Бо ж бачимо, що це вже відбувається. А по-друге, Путін не знає, скільки прокерує і проживе Трамп. І він може завжди вважати, що новий американський президент буде поводити себе абсолютно інакше. Ти не завжди будеш американським президентом, Дональде. І хочу вам нагадати, що Путін може набагато більш реалістично гарантувати тяглість власного режиму, навіть після свого відходу, там фізичного чи політичного, ніж Трамп.
Так, це проблема, адже, ну, грубо кажучи, набагато легше спрогнозувати кількість років при владі американського президента, ніж Володимира Путіна.
А питання ж не в Путіні, питання в тяглості режиму. Сталін помер, але його спадкоємці так чи інакше продовжували його політику. І вони були впевнені, що вони є продовжувачами загальної лінії Сталіна. Можливо, вони її скоригували, але це була та ж сама політика. Та ж сама політика. До 1991 року. Політика протистояння Сполучених Штатів і Радянського Союзу. А в Америці змінювалися президенти і змінювалося їхнє ставлення до демократії і до стосунків з Москвою. За президента Кеннеді була Карибська криза, а за президента Картера була розрядка, розумієте? Це були різні підходи. Так що в цьому плані у Путіна є прекрасна пам'ять про те, що Америка може змінюватися за 4 роки до невпізнаності.
Ну і зрештою, якщо от проводити паралелі, ви говорите про Сталіна, так, ну, з одного боку, всі там кажуть, що пішов Сталін, якась була відлига, але європейські спецоперації, назвемо це так, росіяни проводили уже не за Сталіна, і та сама Празька весна.
Не за Сталіна. Якщо ви скажете угорцям, що була відлига, вони навряд чи будуть з вами згідні. У них почалася відлига, а потім була справжня окупація. За Хрущова це була окупація. А у Чехословаччині що було у 68-му році? Окупація за Брежнєва. А взагалі-то у радянських людей це був найбільш ліберальний період в існуванні Радянського Союзу.
Миролюбивий Брежнєв, як нам кажуть, люблять казати, тому що він воював і знав ціну війни, а танки вводив у Прагу.
Знав ціну війни, але до Праги війська відправив і в Афганістані війну почав. Ні, Брежнєв, безумовно, знав ціну війни в Італії, тому він не хотів Третьої світової війни. Це факт. Немає жодних сумнівів. Він до цього ставився інакше, ніж, скажімо, Сталін чи навіть Хрущов. Ну і Хрущов вже пішов шляхом мирного співіснування з Заходом. Але до локальних війн вони були готові. І ми можемо собі уявити російський режим, який може бути більш ліберальним в самій Росії, але буде при цьому продовжувати війну в Україні.
Якщо аналізувати те, що відбувалося на вихідних, ну, мені здається, там два важливих є треки. Почнемо з того, що було в Сполучених Штатах Америки. Ну, ми бачили, ну, це наша інформаційна бульбашка, звісно ж. Ми хотіли цю інформацію побачити, ми це побачили. Як виходили пікетувальники, як в Нью-Йорку підтримували Україну, як біля офісу Маска, там ледь чи не з образами до Маска виступали, як Джей Ді Венс, віце-президент, їхав на лижний курорт, його там зустрічали прихильники України. Ми там достеменно не знаємо, чи це були представники української діаспори, чи самі американці. Зрештою, вімкнулися демократи, які, ну, мені здається, що, ну, вони, напевно, ще досі знаходяться в нокдауні, так, але, можливо, десь починають отямлюватися після поразки на виборах. Як ви гадаєте, оця внутрішня, ну, принаймні, на перший погляд, реакція і помітна реакція в Сполучених Штатах Америки, негативна реакція на те, що відбувалося, навіть не зовсім на ту сварку, можливо, і на сварку з президентом Зеленським, а на те, що ну, почалися розмови, що Сполучені Штати Америки не будуть підтримувати Україну від слова взагалі. І у Сполучених Штатах Америки ніби і опитування показують те, що якби більшість за те, аби Україну і далі підтримувати. Це може вплинути на Дональда Трампа? Чи стало для нього це якимось певним сюрпризом, те, що відбувалося всередині Сполучених Штатів?
Ну, якщо він це знає. Якщо він це знає. У мене немає відповіді на питання, наскільки Дональд Трамп за цим стежить і наскільки йому важлива якась громадська думка в цій ситуації. Ви розумієте, Дональду Трампу зараз дуже важливо вийти з ситуації, в якій він є людиною, яка не може домовитися про мир. І я про це, мені здається, вже неодноразово говорив, що Трамп буде намагатися скинути відповідальність саме на Зеленського, тому що на Путіна він скинути відповідальність не може, тому що він обіцяв домовитися з Путіним, і у нього немає реальних інструментів тиску на Путіна, які швидко подіють. А Зеленським є. Тому почалося, і от я весь час думаю, а от ця угода про ці копалини, про цей інвестиційний фонд, це про що?
Про те, щоб сказати своєму електоратові, ми продовжуємо допомагати Україні, але ми у них візьмемо мільярди доларів, або про те, щоб створити ситуацію, в якій можна було відмовитися від підтримки України, що просто у зв'язку з її неконструктивністю і неготовністю добитися миру. Ви ж бачили, що це на наших очах відбувається. От зараз, коли ми розмовляємо, там Ілон Маск надрукував черговий пост в соціальних мережах, який говорить, що Зеленський – це зло, він хоче вічну війну та нескінченну хабарницьку м'ясорубку. І знову-таки виникає дуже просте питання. До речі, це реакція Маска на твіт Дональда Трампа, як ви розумієте. Так от, в мене є питання. А як ви хочете припинити війну? Ну, якщо ви припините війну і домовитеся з росіянами, то ніякий Зеленський не зможе цю війну продовжувати. Немає ж ніяких проблем. Телефон Путін перемир'я. Знімаєш трубку, домовляєшся з Путіним, повідомляєш, що Путін з завтрашнього дня перестає стріляти. І що Україна говорить? А ми будемо? Ну, якщо Путін тобі говорить, що він не збирається, чому ти звинувачуєш Зеленського? Ви бачите, що ми весь час до цього знову приходимо. Це ж сюрреалізм, розумієте? Ми коментуємо не політику, а гру у карти.
Ну і тут питання хочеться розділити. Справді, Маск і Дональд Трамп, вони, знаєте, в такого не дуже доброго і дуже поганого поліцейського постійно розігрують стосовно Зеленського. Та, там Трамп якось плюс-мінус дипломатично критикує, приходить Маск і каже, там, що це хабарницька м'ясорубка, крапка, ну і Зеленський хоче.
Ну, це ж теж така гра. Маск, Дональд Трамп молодший, Джей Ді Венс. Послухайте, в цій команді жодна людина не скаже жодного слова, яке не сподобається президенту Трампу.
Мене тут інше питання, напевно, найбільше хвилює, чи для цієї команди, яка зараз управляє Сполученими Штатами Америки, стоїть знак дорівнює між Україною, українцями та президентом Зеленським?
Та ні. Їх саме Україна не влаштовує, тому що сама Україна заважає їм знайти можливості до того, щоб відірвати Росію від Китаю. А президент Зеленський великої ролі не відіграє якраз. Ви не розумієте, це не їхня особиста антипатія до Зеленського. Зеленський – це якраз синонім їхнього роздратування, що вони не можуть домовитися про пошук шляхів порозуміння з Москвою. Тому що вони себе переконали, що теж є абсолютною дурницею, що вони зможуть домовитися з Путіним про припинення російсько-китайського стратегічного партнерства. Це дурня.
Тому їх саме турбує те, що є якісь люди, які живуть в незрозумілій їм країні, яка для Росії як Канада для Америки, і не можуть домовитися з Росією. Говорять цією ж мовою, ходять до тієї ж самої церкви, ну там є якісь люди, які там типу якоюсь іншою мовою говорять, але це все таке. Це як в Сполучених Штатах хтось іспанською говорить. От. І саме у зв'язку з тим, що вони не зрозуміли, чого собі кочевряжуться, ми не можемо здійснити наш геніальний геополітичний проект. Трамп хоче, як Ніксон поїхав до Мао Цзедуна і переконав його разом боротися з Москвою. Трамп хоче поїхати до Путіна і переконати його разом боротися з Пекіном. Але це абсолютно хибний сценарій з однієї простої причини. Коли Ніксон приїздив до Мао Цзедуна, стосунки Мао Цзедуна з радянським керівництвом ще з хрущовських часів були безнадійно зіпсовані. І Мао Цзедун швидше шукав собі союзників, які йому гарантували безпеку і спокійне життя, в умовах, якщо буде якийсь гострий конфлікт з Москвою. Це вже був ворог Москви. А Сі Цзіньпін не ворог Москви, він стратегічний союзник Москви. Він людина, яка потрібна Володимиру Путіну для спільних дій по послабленню Америки. Тому це все повна утопія, м'яко кажучи. І я вам чесно скажу, що я не вважаю, що це тільки справа у Трампі. Я вважаю, що це справа у некомпетентності американського політичного класу як такого. Тому що Трамп не перший президент, який намагається переконати Росію, що їй не потрібно мати справу з Китаєм. І, можливо, у деяких американців може з'явитися така думка. А може, у нас така проблема з Росією, тому що ми занадто ліберальні і демократичні, а от тепер у нас ультраправий президент Путін за традиційні цінності, Трамп за традиційні цінності, може, вони домовляться? Так я вам відкрию таємницю. Путін не любить Америку не тому, що вона демократична чи ліберальна, і не полюбить її не за те, що в неї традиційні цінності. Путін не любить Америку, тому що вона конкурент геополітичний. Тому що та роль, яку відіграє Америка в Європі після Другої світової війни, суперечить тому, що він вважає місію Росії по геополітичному контролю європейського континенту. До речі, саме так до ситуації ставиться і Сі Цзіньпін. Розумієте? Якщо б в Сполучених Штатах керував би генеральний секретар Комуністичної партії, це не означало б, що Сі Цзіньпін був у захваті від Америки, якщо вона контролює Азійсько-Тихоокеанський регіон. Ви пам'ятаєте, це, можливо, в вашому дитинстві було, але ви пам'ятаєте війну між Китаєм і В'єтнамом? Це ж дві комуністичні країни.
І зійшлися.
Там з одного боку було політбюро Центрального комітету Комуністичної партії, з іншого боку було політбюро Центрального комітету Комуністичної партії. За кілька років до цього в Пекіні казали: В'єтнам, він жертва імперіалістичної агресії, проклятих Сполучених Штатів, допоможемо В'єтнаму. А через кілька років воювали з ними з великим задоволенням. І ніяка спільність ідеології, і навіть спільність прапорів, там були з обох боків червоні прапори, не врятували в'єтнамців і китайців від цієї війни, тому що це була геополітична конкуренція за вплив в Азії. І це закінчилося тим, що зараз цей комуністичний В'єтнам із генеральним секретарем, який колишній голова КГБ, ну, Міністерства державної безпеки Соціалістичної Республіки В'єтнам, є стратегічним партнером Сполучених Штатів Америки. Правда дивно?
Ну, от вам відповіді на питання, яке має значення демократія для геополітичної конкуренції? Майже ніякого. Ми просто хотіли допомагати американцям бути цим лідером світу, тому що це вони були лідером демократичного світу. Нам подобалося, що це країна, яка захищає демократію, толерантність, громадянське суспільство, вільні медіа. Але якщо Америка цього не захищає, то вона нічим не відрізняється від Росії і Китаю. І всьому світу буде абсолютно все рівно, хто виграє в цій боротьбі.
Складні відповіді на непрості питання. Пане Віталій, якщо ми говоримо, от ви сказали, що ну, очевидно, одним з найймовірніших сценаріїв є те, що Україна, скажімо так, не вписується в плани, ну, не в плани, а в такі, знаєте, потенційні плани Америки, де вони вважають, що вони можуть замиритися з Росією проти Китаю.
В мрії Америки. Ну це ж цитата, Марко Рубіо сказав, ми хочемо домовитися з Росією щодо Китаю, тому що якщо ми не домовимося швидко, то прийде момент, коли Росія буде настільки залежати від Китаю, що навіть якщо вона захоче з нами домовитися, вона вже не зможе. Це ж пряма цитата.
Але ж виходить тоді, що і Європа також заважає американцям.
Ну, не настільки. Росія ж не з точки зору американців не претендує на Європу всю. Вона претендує зараз на Україну, вона з Європою не воює. Європа – це вже наступний момент.
Але оця позиція, яку зараз займає Європа, ну, бачите, це не Європейський Союз, тому що зараз це загалом європейський...
Це така велика Європа, так?
Та, велика Європа, де Кір Стармер, ну, він навіть оце цей вислів, багато хто каже, що для, ну, власне, якщо говорити англійською, та, і для Британії це важливий вислів, що чоботами на землі та літаками в небі допомагати. І Кір Стармер говорить, що готовий направляти війська, там, без уточнення, миротворчі чи які війська в Україну. От те, що відбулося в Лондоні, наскільки ви вбачаєте в цьому серйозне розгортання Європи в бік такої більш рішучої позиції? Тому що ми ж дуже часто якраз до європейців відчули ці закиди, що дуже часто правильні слова, правильна турбота, але ну, як коли доходить до справи, то у Європи або там не вистачає бажання, або немає можливостей. От якщо
Але це буде змінюватися. Зрозумійте, те, що відбувається з 2022 року, це політичний землетрус, який приводить до зсуву тектонічних плит. Що відбувається? От ми з вами присутні при землетрусі. Землетрусі. Коли ми з вами присутні при землетрусі, ми не знаємо, до яких результатів він призведе. От це є виверження ось цього умовного вулкану. Ми бачимо, що воно відбувається, ми бачимо, як щось клокоче, якісь там виходять випаровування, якось змінюється сама природа. Але ми з вами не знаємо, що буде в результаті землетрусу. І люди, які поруч з нас знаходяться, не знають, як вони будуть діяти через 15 хвилин, розумієте? Тому що вони думають, що вони тут просто можуть заховатися в безпечному місці, а там починається цунамі.
І їм потрібно швидко евакуюватися, або вони гинуть. Це землетрус. Результатів землетрусу не знає ніхто, не знає ніхто, хто виживе, а хто врятується. Але те, що це буде абсолютно інший світ, і цей світ абсолютно не здатні передбачити ані Дональд Трамп, ані Володимир Зеленський, ані Володимир Путін, ані Сі Цзіньпін, ані Еммануель Макрон, тому що вони самі такі самі фігуранти землетрусу, як і всі інші. І кожен з них ризикує бути стертим з обличчя політики і життя, можливо, новою хвилею цього землетрусу. Бо всі ці поштовхи, вони продовжуються і вони будуть продовжуватись. І з кожним новим місяцем і роком російсько-української війни вони будуть набирати нової і нової сили і динамики. І заяви політиків не мають жодного значення з цього приводу. Це все одно як заяви людей під час землетрусу. Людина може під час землетрусу щось говорити, але землетрус їй не підкоряється. От в чому фокус.